Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. З вами Максим. Друзі, сьогодні у нас відео буде про луцький ринок, тому що обов'язково кожен тиждень ми стараємося його вам засняти для того, щоб у вас було розуміння, які автівки продаються, скільки вони коштують і взагалі треба вам сюди їхати чи ні. Сьогодні у нас відео будуть автівки з бюджетом від 10 до 12 тисяч доларів. Попередні відео у нас були 8-10, 5-7, тому якщо у тебе бюджет трохи менше, ти можеш зайти і подивитись ці цікаві відео. Чому вони цікаві? Тому що в кожному відео про луцький ринок, про автівки, які я знімаю, я також даю якісь свої заключення, технічні характеристики, які краще взяти двигун, яку коробку. Тому що всім приємно. Практично немає. Як ви бачите, один нам зустрівся, і що ми обов'язково повинні вам його показати. Це у нас Honda CR-V. Я вам скажу, що сам автомобіль дуже цікавий, тому що у нього класні двигуни є дизельні і бензинові. Коробки звичайні на автоматі, тому такий автомобіль можна розглядати до покупки, але у нього є трохи мінусів. Це його кузов, це у нас товщина фарбування, тобто у них ЛФП дуже тоненький. І у вас може лак полізти, сколи, і ржа з'являється, тобто за ним треба слідкувати. Що стосовно цього автомобіля, скільки він коштує, блін, подивись, до речі, гуму тут вже купляти не треба, тому що вона зимова і ще шипована, і ще й Nokia. Тобто економія вже тут є, <laughs> не треба купляти на зиму колеса. Ми маємо 2009 рік, 231 тисячу пробіг, 2,2 дизель, сервісна історія, повний привід, 11 850. І є номер телефона продавця. Друзі, одразу хочу вам нагадати, відео буде цікавим, відео буде дуже багато різних машин. Яка сподобалася автівочка, телефонуйте нам, ми її перевіримо і надамо вам повністю звіт. Посилання на наш прайс, на наші номера телефонів залишаю під відео. Дивимося по салону, по комплектації. Мультикермо є. У нас сидіння в гарному стані, підігрів сидінь є, двохзонний клімат-контроль, шестиступочка. Ну, як для Honda, все дуже просто, але воно якісне. Давай до задньої частини ще подивимося, як вона тут виглядає на цих автомобілях. Обов'язково треба звертати увагу тут, щоб ніде іржі не було. І от фари інколи таке зустрічається. Зараз у нас сьогодні зранку було 6 градусів, тому на деяких автівках може зустрітись трохи конденсату на фарах. Це не 12500, друзі, підходить, підходить. Ну, ми ж на ринку, на базарі, люди торгуються, тому, я думаю, вийдемо на цей бюджет. І так, друзі, Шкода Октавія Дорестова. Зрозуміло діло, вона у нас в універсалі. На максимальних фарах, на оригінальних дисках, передні парктроніки присутні, противотуманні фари також присутні. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль, які у нього технічні характеристики. Двохлітровий дизель CRDI. Що це CRDI, не TDI? DSG на автоматі, 15 рік, 225 пробіг, оригінальний, по комплектації 12500, номер телефону є. Також є виписки, бачу виписки з Європи. Тобто дуже багато бумаг по сервісу, там, де у нас є фіксація пробігу. Безключовий доступ є, комбінований салон, наполовину шкіра з тканиною, підігрів сидінь, магнітола вже гарна, мультикермо, ну такий електроручник, я бачу, і кнопочка мод з режимом старт-стоп. Ну, по комплектації класно. Ну і всі ми знаємо, що двохлітровий дизель на коробочці автомат DSG DQ250 – це у нас крута коробка. І такі автомобілі можна розглядати.
Ну що ж, друзі, в цьому бюджеті ви також можете розглядати до покупки Renault Scenic, Renault Grand Scenic третього покоління, тому що вони гарні, вони популярні і вони бюджетні. Тут нам продавець написав, що тут встановлений автомат, але я вам хочу нагадати, що на Сценіку автомат встановлений тільки на 2-літровому дизелі. Тут стоїть і коробочка EDC, це у нас робот, який трохи є проблемним. Краще такі автівки розглядати з невеликим пробігом для того, щоб не ремонтувати його. Що ми бачимо? У нас жирнюча комплектація, це у нас гарант, він у нас довгий, комплектація Bose, максимальні диски, передні парктроніки, противотуманки, максимальні фари. І давайте подивимося, скільки ж він коштує. 14 рік, дизель 1.5, 10500, комплектація там максимальна. Всі ми знаємо, що 1.5 дизель, К9К, класний, надійний і ресурсний. Давай, дивимося по салону. Безключовий доступ є, складання дзеркал є. Двохзонний клімат, мультикермо, 4 склопідіймача складання. Такий комбінований салон, шкіра. Ну, взагалі виглядає гарно. Також наголошую на тому, що Renault не гниє. Знайти такі автомобілі ржаві – це практично нереально. Зрозуміло діло, якщо був фарбований, шпакльований, то там і ржа є. Якщо він весь в оригіналі, гнити він не буде. Також тепер вам хочу показати цікавий автомобіль Peugeot 308. Він також підходить по цьому бюджету, і я вам скажу, що від 10 до 12 тисяч доларів можна обрати для себе жирний варіант. Ці автомобілі йдуть як на роботі, і так на звичайному автоматі. Автомат, як правило, тут ставився Aisin, дуже надійний, класний, безпроблемний. Коли ви хочете придбати для себе такий автомобіль, друзі, звертайте увагу, який саме встановлений автомат. Тому що всі продавці пишуть однаково автомат, а там буває робот, а буває Aisin. По двигунам тут проблем немає, всі ми знаємо 1.6 HDI, він реально дуже класний, ресурсний, у нього витрати палива просто смішні. Також ці автівки можна розглядати як в універсалі, так і в кузові хетчбек. Тобто для міста, для дівчини також можна знайти гарний варіант. Давайте подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. В нас уже рестайловий мотор, 1.5 дизель, 20 рік, автомат Aisin, бачите, восьмиступка, сертифікат є, ціна 12400, номер телефона є, і в будь-якому випадку 400 доларів, я думаю, людина зможе зробити вам знижечку. Давай подивимося, що у нас тут по салону. Як ми можемо побачити по салону, що вони, французи, дуже цікаві. Є вже великий монітор, в якому є вся інформація, клімат-контроль і все інше. І також панель приладів дуже цікава, де стрілки ходять не так, як ми звикли, а навпаки, друг до друга. Звичайно, тряпка, Притоновано вже. Ну така, не знаю, цікава машина. І до речі, хто для себе шукає такий автомобіль, у мене є цілий випуск про Peugeot 308. Там, де я розповідаю за двигун 1.5, за 1.6, за коробки, які є мінуси на цей автомобіль. Посилання зараз десь тут залишимо. Заходь і дивись. Ще один цікавий варіант, друзі, зустріли ще й кросовер Nissan Qashqai. Ну це просто кожен день по 10 разів люди дзвонять, хочуть або огляд замовити на нього, або його в підбір замовити. Ну це просто капець. Дуже популярна машина на сьогодні і зрозуміло діло, тому що вона що? Тому що вона недорога, у них є класні комплектації, у них є автомати і класний дизель 1.5. Тому що цей автомобіль попадає до нас в відео, подивіться, на панорамі, дуже гарний колір, мокрий асфальт, максимальні фари, класні диски. Ну, блін, виглядає круто. Також у них є по комплектаціям дуже жирні. Ви можете отримати звичайний автомат на 2-літровому дизелі, повністю на шкіряному салоні, на панорамі, камери 360, ну, тобто підігріви, повний привід або передній привід. Так, скільки коштує цей автомобіль? У нас Nissan Qashqai плюс 2, 11 рік, 1.5, не крашений, панорама, 7 місць, ціна 12 350. Блін, бюджет, щось ми сьогодні знімаємо від 10 до 12, а по факту у нас машини 12 500, 12 400, 12 350. Де за 10 машини, за 10 300. Зараз знайдемо, да? Давай, дивимось по салону. Мультикермо присутнє, клімат, ой, круїз-контроль є, моніторчик, камера задня є. Ну, бачу, що салон в гарному стані, взагалі дуже такий. І кермо в гарному стані, не затерте нічого. Ну, виглядає гарно. Але є трохи мінус по цьому автомобілю, те, що він інколи ржавіє. І ржавіє саме по нижній частині, по порогам, тому обов'язково при покупці треба заїхати на СТО. І відео на Кашкай у мене також є, там, де я розповідаю, який краще двигун 1.5, 1.6 або 2 літри.
Який можна вкласти гроші і через 2 роки ще й заробити. Тому що що? Тому що, друзі, 1,5-2 роки назад ми Меган 3 в комплектації Bose, тобто жирного, брали за 9 9200, 9400. На сьогоднішній день треба бюджет в районі 10 10 500. І це ще треба гарнесенько пошукати. Тобто ви розумієте, ви раніше купили, от їздили там 40-50 тисяч, і зараз продали на 1000 доларів дорожче. Ну, якщо ви не знаєте, куди вкласти гроші, там біткоїни, квартири купіть. Меган купляйте, друзі. Дуже крутий колір. Мокрий асфальт його називають, сіра мишка його ще називають по Мегану. Гарні диски оригінальні, комплектація Bose. Маємо 13 рік, 176 тисяч пробіг, 1,5 81 кВт, ціна 10 тисяч доларів. Є номер телефона. Фари у нас не максимальні, тому що є ксенон, також є полоси тримає, панорама, безключовий, тобто комплектації на Мегані також є жирнючі. Дивимось по салону, що у нас комбінована шкіра, двохзонний клімат-контроль, кермо в гарному стані є, круїз, датчики світла і також є навігація на панелі приладів. Так що ви мене зрозуміли? <laughs> Не знаєте, куди вкинуть бабки, вкидайте в Меган, через 1,5-2 роки як мінімум заробите 1,5-2 тисячі доларів. <laughs> Щоб ви розуміли, він все одно дешевше не стає. От ми його шукаємо, і ціни є і по 11, і по 10 700, це просто можна застрелитися. Але ж люди знають, за що вони віддають гроші, тому що машина максимально технічно класна, тому що мотор класний. Якщо на механіки розглядати, так це взагалі машина вічна, кузов не гниє. Renault Megane 3 Restyle. Як ви бачите, зміни в нього по передній частині є. Не знаю, комусь більше подобається, комусь менше від попереднього. Але скажу так, що на цих машинах знайти її в комплектації Bose це практично нереально, тому що в продажу їх дуже-дуже мало. Як правило, такі автівки зустрічаються на комплектації звичайній або Limited. Так, дивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. Він, до речі, в нас хетчбеку. Так що є універсал, є хетчбек. Обирайте, що подобається.
Так, номер телефону є, без підкрасів, оригінальний пробіг з Нідерландів, 14 рік, 1.5 дизель, 213 пробіг, ціна 11 200. Пише, що він не фарбований, оригінальний пробіг. Як правило, коли у людини, у продавця є вся інформація від початку експлуатації цього автомобіля по сьогоднішній день, тобто фіксацію пробігу, то вони коштують дорого. Так, дивимося тут по комплектації. Що ми тут бачимо? Шестиступенева коробочка передач, монітор є, двохзонний клімат-контроль. Такі сидіння в гарному стані, кермо, датчики світла дощу, складання дзеркал, це все є. Друзі, зараз у нас відео буде два Volkswagen Touran і Volkswagen Golf 6. Що ми можемо сказати про ці автомобілі? Це у нас що? Volkswagen, це у нас німці. Німці трохи вже з віком. І що? <laughs> Треба дивитись за кузовом, тому що дуже часто зустрічаються ці автомобілі з прищиками, з рижиками, фарбованими порогами, фарбованими крилями передніми, задніми, лядами і все інше. Але також на сьогоднішній день можна зустріти нефарбованого, але, як правило, у таких автомобілів великий пробіг. Що я вам хочу сказати, що до кожного Volkswagen треба підходити дуже обережно, перевіряти пробіг по всім базам, заїжджати на СТО, дивитися понизу, щоб він не був ржавий, дивитися прибором через кожних там 30 сантиметрів, щоб не купити собі якесь ржаве відро, там, де у вас там дирка згнила. На сьогоднішній день інколи фарбують елементи локально, тобто не весь елемент, а може там пів капота пофарбувати, пів дверки, тому треба на це звертати увагу. Що ми маємо по цьому автомобілю? Гарний колір, звичайні фари, противотуманок нема, немає парктроніків, тобто звичайна у нас комплектація, 1,6 дизель, авто з Швейцарії, 11950, 201 тисяча пробігу. Тонування є, релінги є. Гума, до речі, класна, вже зимова встановлена. Він в нас на автоматі, підігрів сидінь є, клімат є, мультикермо є. Ну так, візуально мені подобається, але я не все можу побачити, тому що автомобіль затонований і не видно там ніфіга. Так, давайте перейдемо до цього. Це у нас Volkswagen Golf 6. Я бачу, така комплектація дуже схожа вже на матч, тому що у нас максимальні фари, тут ходові вогні, противотуманки є, парктроніки є, омивачі фари є. Ну і, понятне діло, він у нас в універсалі. Так, скільки ж коштує така радість? 13 рік, дизель, 2-літровий, 250 пробіг, 9900, авто Швейцарії. Що ми маємо? 2-літровий дизель. На цих машинах зустрічається дуже рідко, але якщо ви вже і зустріли з класним пробігом, навіть 2 літри і 250 пробіг, то це небагато, тому що ці двигуни бігають дуже-дуже добре. Тобто Технічно ці машини круті, ну от реально. На двохлітровому дизелі можна розглядати коробку автомат. Там у нас DSG DQ250, мокра, шестиступенева, не проблемна. Якщо на 1.6, то раджу розглядати її на механічній коробці, тому що на 1.6 дизелі стоїть DQ200. Вона не дуже надійна, інколи виходить з ладу мехатронік, тобто він недовго живе. По комплектації бачу, навігація є, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Ну, блін, стан по сидінню, по підлокітнику і по керму дуже-дуже гарний. Але що, якщо подобається, <laughs> треба їхати спати лягати, а не відео знімати. Тому що я вже походив, вже заморився. Так що, якщо у мене сьогодні на відео великий живіт, то це я поїв тільки що. <laughs> Взагалі його нема, там ребра і кості, як казала мені раніше мама. Друзі, наступний ВАГ у нас Passat B7. Ну, це мій один із улюблених автомобілів. Тому що що? Тому що у нього двохлітровий дизель, 135 кВт, там стоїть нормальна коробка DSG DQ250, шумоізоляція гарна, він пливе як корабль. Комплектації є жирнючі, панорами, повністю шкіри. Оцей годинник посередині, їдеш як директор. Так, що ми бачимо по цьому автомобілю? Оригінальні диски, прості фари, парктроніки є, противотуманочки є. Він у нас в кузові універсалі, також хром-пакет є на вікнах, є на даху, на релінгах. 12 рік, 2 літри дизель, 228 пробіг, 11 900, 103 кВт. На що я звертаю вашу увагу, то що ці автомобілі також з оригінальним пробігом 228 тисяч дуже складно знайти. Тому, як правило, вони набагато більше. Тому що, сподобався автомобіль, закидуєте його на якісь бази перевірки до офіціалів, я не знаю, до CarVertical, які у вас ви знаєте, які у вас є, і перевіряєте пробіг. По комплектації він, до речі, не такий жирний, тому що клімат-контроль є, підігріва нема, навігація є, шестиступенева коробочка, автохолд, електроручник, старт-стоп, мультикермо. Блін, круїз є і в класному стані сидіння. Ну, от, взагалі не затерті нічого. І по цим автомобілям я вам хочу сказати, що навіть якщо у нього буде пробіг 350, повагу ви ніколи по салону не зрозумієте, який він оригінальний. <laughs> Тобто дуже класні матеріали. Шкіра тримається дуже кльово. І, до речі, друзі, я ж нагадую, якщо вам сподобався будь-який автомобіль, який ви сьогодні побачили відео, ви можете замовити його перевірочку. Ми все перевіримо, надішлемо вам відеозвіт, і ви, сидячи вдома, зрозумієте, треба він такий <laughs> вам чи ні.
Ну що, друзі, показуємо вам різні автомобілі. Тому пройшли, знайшли той автомобіль, який сьогодні ще не попав в відео. Це у нас Volvo S60. Є у нас Volvo V60, тобто V і S. Яка різниця? Це у нас седан і є у нас універсал. Що я можу сказати по цим машинам? Що коробки у них автомати гарні, айсени стоять. Двигуни 2-літрові, 2,4 – це одні із самих кращих двигунів, які ходять 700-800 і в півмільйона. Головне, щоб ви власнику був, ну, з нормальними руками, хоча б інколи <laughs> обслуговував і міняв масло. Тоді ці машини їздять довго і щасливо. Що стосовно комплектації, вони також дуже жирні. Вони самі безпечні автомобілі у світі, тому що ви можете подивитися їхній краш-тест. Ви будете дуже здивовані, тому що ламаються кирпичі і стіни, а не ця машина. <laughs> Дивимося, скільки коштує цей автомобіль. S60 D3, 11 рік, 2.0 дизель, 233 пробіг, 12400. Що стосовно пробігу, у Volvo є велика перевага над усіма автомобілями у світі, тому що вони закрили свою базу. А знаєте, який плюс в цьому є? Тому що коли ви подаєте якісь за ВІН-кодом перевірки до офіціалів або до CarVertical, вам кажуть: дуля з маком, немає історії. Тому, друзі, якщо немає історії і там сервісну книжку підробили і пробіг в блокі скрутили, то ми розуміємо, що він 100% оригінал. <laughs> Уже перевірити нема де. Тому що треба дивитися на всі такі дрібнички. Кермо оригінальне, не оригінальне, сидіння порвано, не порвано, коврики там, дирки є чи нема, щоб вона така, ну, не була затягнена. Тому що на Volvo 200-250 тисяч пробігу ви дивитесь на салон, він як новий. Тобто, якщо у вашій машині 200 пробіг і він як не новий, то значить там не оригінальний пробіг. Максимальні фари, бачите, гарні такі у нас, що омивачі є, ходові тут є. Дивимось по салону, складання дзеркал є, безключовий доступ є. Дуже цікавий салон. Не всім він подобається, комусь він дуже старий, не цікавий, але в ньому комфортно і дуже тихо і приємно. Що в нас? Шестиступенева коробочка, клімат є, є драйв, старт-стоп є, підігрів сидінь є, мультикермо, круїз-контроль, це все є. Показуємо задню частину, це ж в нас не універсал, тому що треба обов'язково показати жопку. Ну, виглядає гарно, парктроніки задні є, камери такого нічого немає. До речі, друзі, є гарна ідея в наступному відео показати вам Не ціни луцького ринка, а автомобілі саме на коробці автомат. В різному бюджеті. Тобто, які зустрінемо автомобілі, такі і покажемо. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво вам подивитися. Скажи, язик їй покажи, дулю, зуби. <laughs> Так що, будь ласка, друзі, напишіть в коментарі, чи цікаво вам подивитись відео, які є на луцькому ринку. Абсолютно різні автомобілі зустрічаються. Що стосовно цього автомобіля, це у нас Opel Astra K. Що я можу сказати про нього? Цікавий автомобіль, за свій бюджет, за свої гроші ви можете отримати максимально свіжий автомобіль. Але в нього є трохи мінус, тому що на двигуну 1,6 дизелі тут встановлена цепочка, не ремінь ГРМ, а цеп. І ця цеп знаходиться зі сторони коробки. Деякі люди вміють міняти так, щоб двигун не знімати, але в основному, і як правильно кажуть, що двигун треба знімати, опускати підрамник, розділяти коробочки і спокійно поміняти цепок. Ми розуміємо, що сама цеп, вона недорога, але ж робота по заміні, вона дуже дорога. Так що, якщо ви розглядаєте цей автомобіль до покупки і там ще не замінено цепок і автомобіля вже 200-220 пробіг, то бажано його або продати, <laughs> або поміняти. <laughs> Так, дивимося, що стосовно цього автомобіля, які в нього технічні характеристики. Давай. 17 рік, 1,6 дизель, 264 пробігу, свіжопригнана з Німеччини 9900. Щось це менше навіть, чим ми хотіли. Дивіться, новий двигун. Ну, тобто ми розуміємо, що попередня людина, яка їздила, цепок не встигла поміняти. <laughs> Цепок лопнув, і він вже поміняв, новий двигун поставив. <laughs> Так що цей автомобіль можна розглядати до покупки. Вони цікаві в салоні, давай покажемо. Чуєш, цей прям на комплектації реально класно. В нього що? В нього що? Всі кнопки зайняті, полоси тримає, старт, стоп, передні, задні парктроніки, клімат-контроль, навігація, мультикермо. Ну і стан, до речі, по сидінню, по керму також гарний. Дизайн цього автомобіля, він також цікавий, тому що тут інколи можна зустріти хром-пакет, у вас тут хромове, тут все в хромі. Ну, такий цікавий. Взагалі Опеля, вони нормальні машини, технічно вони також гарні, просто понятно, що в родині не без <laughs> колись попадаються якісь чудо-юдо, які портять трохи вашу репутацію. Але все одно цей двигун класний, просто треба розуміти, або його треба трохи дешевше купити, щоб поміняти цепок, або бажано знайти, коли вже вона буде замінена. То що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласка, напишіть, подобається чи ні. Ми для вас постаралися, понаходили автомобіль, показали, скільки вони коштують і які вони взагалі тут є. Тому вам навіть не треба сюди їхати, тому що ми це зробили за вас. Тому в підтримку від вас до нас коментар, лайк і підписатись на канал. До зустрічі.
You're pulling all my walls down, I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name.